Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам своє замовлення з сайту Notino. В основному тут будуть в більшості перевірені продукти, котрі я купляю вже неодноразово, і це повторна покупка. І лише декілька новинок. Тому, якщо вам цікаво, які товари на Notino мені подобаються з категорії догляд за собою, то продовжуйте перегляд. Колись дуже давно я робила декілька замовлень на сайті Notino, і в кожне замовлення, вже не пам'ятаю за що, мені поклали в подарунок по одній зубній щітці Mediblanc. Тобто в мене їх було дві в використанні. Зазвичай вдома я користуюся електричною зубною щіткою, а на роботі звичайними від компанії Oriflame або ось такими Mediblanc. І спробувавши декілька разів почистити зуби цією щіткою, я зрозуміла, що вона вичищає зуби навіть краще, ніж електрична. Тому вирішила, що обов'язково повторю даний продукт. Замовила упаковку з чотирьох штук, там можна замовляти по одній, напевно, можна і по дві, точно не скажу. І ось такі є набори з чотирьох штук в різних відтінках. В мене тут сірий, білий, яскраво-зелений і темно-синій. Якісні щітки, дуже рекомендую, якщо ви шукаєте не дуже дорогу щітку, але яка добре справляється зі своєю роботою, то рекомендую придивитись саме до щіток Mediblanc. І тим паче, що на Notino дуже часто бувають різні акції, промокоди. Тут в мене була хороша знижка при покупці даних щіток, і ще в подарунок поклали ось такий набір щіток, тут їх шість штук, для гігієни міжзубних просторів. Їх можна купити і окремо, вони також представлені на сайті Notino. Наступна моя повторна покупка – це серум від бренду Vichy, серія Mineral вісімдесят дев'ять, саме версія, яка називається Probiotic Fractions, з пипеткою, скляна бутилочка об'ємом тридцять мілілітрів. Не плутати з іншою сивороткою, також в скляній бутилочці, але з дозатором. Там гелева текстура, тут, можна сказати, більш кремова. Зараз я користуюсь такою самою. Якщо вам буде видно, то використала вже більше половини продукту і вирішила взяти ще одну в запас. І думаю, що це буде не остання повторна покупка. А даний продукт буде завжди в моєму використанні, поки буде в наявності, буде продаватися.
Що робить ця сиворотка? Вона е, нібито непомітно працює, одразу ж миттєвого ефекту ви не помітите. Але це через деякий час видно, що обличчя змінюється і виглядає просто неймовірно. А дана сиворотка відновлює мікробіом шкіри, зволожує, заспокоює. В складі, окрім пробіотика, міститься також ніацинамід. Гарно її використовувати тоді, коли ви застосовуєте ретинол. Вона буде заспокоювати і відновлювати шкіру після використання ретинолу. Хороший якісний продукт, рекомендую, якщо ще не пробували, краще замовляти, коли є хороші знижки, або, окрім знижок, ще часто компанія Vichy додатково вкладає подарунки до покупки своїх продуктів від певної суми. Наступна моя повторна покупка – це маска для обличчя, про яку я вам вже багато разів розказувала, від бренду Avène, зволожуюча та заспокоююча для чутливої шкіри в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Попередню вже також наполовину використала і взяла ще одну в запас, тому що хочу, щоб коли ця закінчиться, одразу ж відкрити наступну. Маску використовую, коли є будь-які проблеми зі шкірою, коли шкіра дуже зневоднена, коли її потрібно заспокоювати. Наношу зранку після очищення та тонізування. І якщо нікуди вже не буду в цей день виходити на вулицю, окрім того, що ввечері гуляти з собакою, я її водою не змиваю, просто залишки прибираю серветкою. І в залежності від того, наскільки у вас суха та зневоднена шкіра, настільки швидко вона буде вбиратися. І ви зрозумієте, якщо ви нанесли цю маску і вона майже зникла одразу у вас на обличчі, то значить шкіра дуже-дуже суха і потребує ось такого додаткового догляду. Рекомендую, хороший продукт, теж треба ловити з хорошими знижками, тому що маска не бюджетна. Раніше замовляла на мейкапі, але вона зараз з'явилась і на сайті Notino. Слідуючий продукт, який я вже трохи використала і відчуваю, що, напевно, швидко закінчиться, тому взяла ще один запас, це бренд Bioderma Atoderm Stick для губ. Ще більше хвалять даний продукт, який в тюбіку, але мені не подобається саме формат тюбіку, чомусь такі продукти в мене лежать і я не використовую. Стік для мене більш зручніше, дуже приємний аромат малини, неймовірно зволожує губи, швидко їх приводить в нормальний стан, якщо вони дуже сухі, якщо є якісь дерматологічні проблеми. Дуже рекомендую. Якщо ще не спробували, обов'язково замовте, якщо шукаєте гарний продукт по догляду за шкірою губ. Думаю, що також буде в мене багаторазовою покупкою. По якійсь неймовірній знижці був на сайті Notino ось цей мій улюблений бальзам для очищення шкіри обличчя Banila Co. На сайті IHERB я замовляла версію об'ємом сто мілілітрів і сто вісімдесят, а виявляється, що на сайті Notino є версія п'ятдесят мілілітрів, ось така, і ще, по-моєму, навіть і двадцять п'ять. Тут у нас є захисна плівка збоку, ви бачите, яка свідчить про те, що продукт ніхто не відкривав. Даними бальзамами я користуюсь на постійній основі. Роблю з ним масаж шкіри обличчя, одночасно очищуючи шкіру, потім вмиваю своїм звичайним засобом і наношу наступний догляд. Не забиває пори, гарно змивається. Один із кращих для мене, хороша була ціна, тому купила і думаю, що це в мене вже, напевно, чи третя, чи четверта, і думаю, що буду ще обов'язково повторювати. Формат гідрофільних олій мені не подобається, можливо, я просто не знайшла улюблену для себе версію. І така ціна, така велика знижка, напевно, була через те, що трохи пошкоджена упаковка. Але упаковка для мене не має значення, я все одно її зразу викидаю, тому буду користуватися з задоволенням. Наступні декілька продуктів для мене є новинками. Якщо ви ними користувалися, будь ласка, залиште свій відгук в коментарях. Міцелярна вода від бренду Aderma. Серія називається Biology, об'єм чотириста мілілітрів, зволожуюча, повинна добре зволожувати, очищувати, заспокоювати. У продуктах Aderma, в всіх їх продуктах міститься екстракт вівса, натуральні компоненти органічні. Використати потрібно на протязі шести місяців після відкриття. Я думаю, що вона закінчиться ще швидше. І термін придатності дуже хороший, до нуль першого дві тисячі двадцять сьомого.
І ще одна новинка від бренду Aderma, новинка на сайті, звичайно ж, для мене. Це крем емолент для тіла із серії Exomega Control. Називається Нічний крем. В складі міститься екстракт вівса, який заспокоює, екстракт безсмертника, який знімає свербіж, підходить для сухої, чутливої атопічної шкіри, для шкіри, яка вражена екземою, не містить ароматизаторів, дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження, можна використовувати для всієї родини. двісті мілілітрів об'єм, був тільки в такому об'ємі представлений на сайті, виготовлений у Франції. Буду пробувати. Тут є така на упаковці наліпка, яка захищає від відкриття, для того, щоб продукт не відкрився при транспортуванні. До того, як замовила цей крем, почала використовувати інший крем від бренду Aderma, і він виявився просто неймовірним. Це також серія Exomega Control, теж емолент з екстрактом вівса, але тут об'єм більший, чотириста мілілітрів, що дуже добре, надовше вистачить. І дуже зручний дозатор, зручно ним користуватися. Він ось так ось повертається і закривається та відкривається. Легка текстура, без аромату, що мені зараз дуже подобається. Швидко вбирається. Деякий час на тілі залишається відчуття того, що крем є, але мені в даний момент взимку це дуже подобається. Шкіра одразу ж заспокоюється, добре зволожується, живить. Під час того, як працює опалення, взимку це просто незамінний продукт, і ось даний крем обов'язково буде повторною покупкою, про це ще нічого не можу сказати. Використаю і обов'язково дам свій відгук. Якщо ви користувалися таким продуктом від бренду Aderma, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Дуже цікаво, чи сподобався він вам так само, як мені, чи, можливо, у вас якась інша думка. І останній продукт в моєму замовленні купила, щоб спробувати, бо багато наших дівчат хвалили. Зубна паста від бренду BioRepair. Їх там представлено на сайті декілька видів. Не знала, яку обрати, і так просто наугад взяла ось цю. Вона призначена для відновлення зубної емалі. Якщо такою пастою користувалися, теж дуже цікаво дізнатися ваші відгуки. Це для мене новинка. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів.
На сайті дуже хороші відгуки також, тому думаю, що сподобається. Друзі, якщо ви щось замовляли з того, що я показала, ще раз повторюсь, діліться своїми відгуками, дуже цікаво буде дізнатися. Дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних, корисних і вигідних покупок. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!